Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Гатне, 1,5 кілометра від Києва. Поруч вся інфраструктура як села, так і міста Києва, Теремки, Голосіївський район, поруч Республіка. Також будиночок сам іде 185 метрів. Є гараж, паркомісця на два авто, тут три навіть можна помістити. І також за забором там ще на два паркомісця. Асфальтований під'їзд. Зараз я вам покажу. Перепрошую, задів. Асфальтований під'їзд, гарна локація, сучасні будинки поруч. Давайте я вам швиденько розкажу планування. Ділянка тут 6 соток, так? В будинку є, до речі, 5 окремих кімнат. Так виглядає з цього боку. Давайте ще я вам сюди пройду. Перепрошую, сьогодні петличку не взяв, то може бути трошки звук не такий, як хотілося. Ось так виглядає будиночок з цього боку, побудований з газоблоку. А також зараз робиться, до речі, газон ставиться, буде газон. Вже капельний, автополив зроблений, туї посаджені. Будинок з газоблока, утеплювач іде і плюс клінкерна плиточка, бачите, зі штукатуркою. Металочерепиця — це іде дах, утеплений мінватою. В будинку зроблена вже тепла підлога водяна. Так? Це ми війшли, це передпокій, тут місце під шафу. Тут таке дзеркало, хол, так? Хто не знає передпокій, це хол, так. Зліва йде санвузол, сантехнічна розводка зроблена, дуже тепла підлога зроблена, тоді і сантехніка, виводи вже зроблені. На першому поверсі обов'язково є окрема кімната. Да, гарна кімната, місце під шафу, можна його і гостьову, можна як кабінет, бачите, гарне віконечко, енергоефективні вікна, 70-й профіль, моноліт перекриття йде. Тут далі йде, це така вітальня, вітальня і кухня тут йде окремо. Тут йде окремо, тут місце під камін, та, і вихід йде на терасу, на такий задній двір. Праворуч також йде кухня, так, з виходом на ту саму терасу. Такий гарний задній двір, зараз вам покажу.
Тут свердловина зроблена. Тут також, бачите, виведений вже капельний полив, автополив. Ну, газончик, ще треба газончик доробити. Така гарна тераса йде. Сучасні будинки поруч. Це така ще раз вітальня. Тут можна кладовочку під сходами зробити. І також от така кухня з виводами сантехнічними. Залишилось по будиночку зробити розводка світла під себе і штукатурка, так? І можна починати вже активно робити ремонт. Тут місце під кладовку, тут можна також пральню зробити. Так? І це гараж на одне авто. Плюс паркомісця на 3 і за забором ще на 2, так, нагадую. І це окрема котельня йде з окремим виходом. Тут розводка йде якраз з теплої підлоги водяної зроблено. Свердловина заведена. Такий гарний гаражик. Дуже цікавий проєкт. У кого, наприклад, велика сім'я чи планується велика сім'я, нагадаю, в будинку є 5 окремих кімнат. Тоді давайте по першому поверху я швидко пробіжуся ще раз по плануванню. Війшли хол, передпокій з місцем під шафи, тут санвузол, тут кімната окрема, потім іде вітальня, кухня, чи кладова кухонна, чи пральня, а потім іде гараж і також котельня. Отакий перший поверх. Ну і вихід на терасу з кухні і з вітальні. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим надалі бачити такі відео. Бачите, велика стеля. Показую, як все гарно зроблено. Моноліт, ідуть сходи і перекриття. На другому поверсі є зараз по плануванню так, 4 окремі кімнати, є тераса верхня і є балкон. Треба комусь замість шаф там гардеробну, то замість 4 кімнат можна одну виділити на велику гардеробну. Давайте я по порядку зараз вам все покажу, розкажу. Якщо зліва направо, то це одна з найбільших кімнат, та з таким гарним виходом на верхню терасу чи верхній балкон. Но він не маленький, то, мабуть, тераса. О, не буду тут заважати, бо тут голубі. Привіт, друзі. Не буду. Надіюсь, вас не спугну.
Ось така діляночка. Пристойна ділянка 6 соток. Да, є місце там під басейн, барбекю, окрему терасу, сауну. Будь ласка, так. Бачите, утеплено все правильно зроблено. І отака, і отака. До речі, цей балкон, вихід з однієї кімнати і з другої. І не буду їм заважати. Гарне вікна, відкривається. Так і так. Так, ми подивилися першу кімнату, так? Це якраз від каміна, до речі, можна зробити вивід, щоб і тут отоплення від каміна йшло. Далі йде друга кімната, також з тим самим виходом на ту саму терасу. Це третя кімната на другому поверсі. Об'ємні гарні кімнати, місце під шафи, будь-де є ліжко, зрозуміло, телевізор, там письмовий стіл, кому потрібно, все це є тут достатньо місця. І це такий санвузол, так, тут зроблений такий санвузол і ще одна кімната. Це вже четверта на другому поверсі. Бачите, тут так місце під шафу можна гарно. Чи полиці зробити красиві. Сюди дизайнера наняти, він вам все розмалює, все по ваші потреби. Тобто гарне цікаве планування. Якщо з першим поверхом 5 окремих кімнат, окрема вітальня, окрема кухня, є два санвузли, також є дві тераси, гараж, паркомісця на десь 5 авто, да, якщо за забором також подивитися. Такий цікавий, цікавий проект. Зараз я також спущуся, ще раз з фасаду покажу вам цей чудовий будиночок. Також є можливість зробити горище, так, невеличке, щоб можна було як технічну кімнату, чи як підсобне приміщення робити саме там, де горище, так, чердак. В описі буде ціна точно. Зараз, до речі, гарна дуже ціна, дуже пропозиція гарна на цей будиночок. Будь ласка, не пропустіть, так, цю можливість придбати такий будинок по такій гарній ціні. І також буде контактний телефон, є всі меседжери на телефоні, так що запрошую вас. Вже гарні двері вхідні тут поставлені.
Гарно зроблений будиночок з душою. Видно, що старалися, і будівельник, і сам власник все робив. Вже мотор встановлений з воротами. І отакий будиночок. Ага. Так виглядають ліхтарики вечірні. Ну і подивіться, гарне сусідство, асфальтований під'їзд. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити такі надалі відео. І також дзвоніть, покажемо оперативно, розкажу вам про такий чудовий будинок в селі Гатному, 185 метрів квадратних. І є гараж, так, вже вам планування все розказував. В описі буде точні дані. Всім гарного дня, до побачення.